Проходити всередині, всередину підвалу.
Ти не впади із-за телефона.
У нас тут є дуже зручні сходи. Андрій по, по них да- навіть бігає. А не крутий схил це для сходів? Чи коли будуть сходи, тут буде нормально. У нас контейнер знаходиться на глибині метр. Такий в нас підвал.
Да-да.
Дуже зручно.
Одна витяжка,
Витяжка.
друга витяжка, водичка.
Друга. Тут наша свердловина. Свердловина, да. Вона була вгорі. Екскаватор викопав котлован. Ну і хтось підрізав обсадну трубу та робочу трубу зробив його нижчим. Ну тому що тут буде насосна станція. Це задум був нашого е- замовника. Ми його просто реалізували. З деякими коригуваннями, але зробили так, як він хотів.